Всім привіт! Хотів розповісти про маленьке портативне рішення для того, щоб заряджати мобільні пристрої, телефони, ліхтарики. Це від компанії BioLite, маленька портативна сонячна панель. Вона на п'ять ват і має внутрішній акумулятор три тисячі двісті міліампер годин. Ось так вона виглядає. Ось тут є такий елемент, який дозволяє поставити максимально по сонцю, щоб сонечко максимально ефективно світило. Також на задній панелі ось тут є два порти. Порт звичайний ю ес бі і мікро ю ес бі, в залежності від того, який у вас пристрій. Заряджає достатньо швидко. Є ще такі петлі для того, щоб його вішати десь на дерево, якщо ви в поході, чи ще десь. Достатньо якісна річ, портативна, можна користуватись, вона вже в нас пару років, працює добре.